Всім привіт! Сьогодні будемо турнірити. Спочатку хочу тут зробити пару призивів. Не знаю, звичайно, чи я дійсно цього хочу. Ну, щось зробимо. Так, в мене є два на скрині. Я думаю, більше п'яти робити я точно не буду. Може, якийсь четвірок наловлю. З костюмами, можливо. А можливо, і ні. Угу, Берда, дякую. Ти вже був. <laughs> Що за знущання? Ти вже був. Гадость така. Так, це буде на четвертий. Угу, Джахангір, дякую. Дуже, дуже потрібний. Так, і зробимо ще один і підемо тоді зливатись на турнірі. Блін, капець, одні троїбани. Ні тобі гема, ні тобі нічого. Просто в мене на дошці, де воно? 80, 86. Більш нікого я не планую брати. І треба розтягнути це все діло, що в мене тут мало. Три штучки не вистачає. Ну що, погнали турнірити. Що каже оборона? Оборона в'є. <laughs> Нормально, погнали в атаку. Це сьогодні, блін, капець. За що? Ця його фігня не знімається. І що мені тут з тобою робити? Пахне розбивом. Першим же ж. Жесть. Пану, що в мене тут ніхто стійкості не робить. Треба було когось такого брати. Хто міг би сказати своє фі? Так, четвірка фіолета, потім буде ще два. Це буде 6. Буде 7, так? Буде 7. Полетіло. Капець.
Так, далі що робимо? Ну, Вівіку бити нема ніякого сенсу. Цього теж тут здоров'я. Офігіти, скільки. Тоді давайте спочатку погнав Абакан. Так. Тепер Мілена. Зіб'ємо ми тих міньйонів чи ні? Збили. Тепер цей пан. І мені би щось тут десь зробити, багато би десь фіолетових знайти, щоб хоча б центр винести. Щоб він ще раз не ультував. Блін, немає. Фігово. Ну і Мілену я не встигну зарядити до цього всього двіжа повторного. Зарядився. Я так сподівалася, думаю, може не зарядиться. Гадость. Взяв мені, поховав Людвіга. Ну куди ти летиш? Ну чому ти туди летиш, га? Ну чому ж ти, ну? Спробувати того добити. Він відродиться ж може. Та, він ще відродився, гадость така. Так, що далі робимо? Там трійка є в Торна, ну я не дуже хочу це робити. Ризикну зараз, може тут фіоли закриються. Ну, майже, до речі. Тоді таким чином, може він не відродиться. Спробуємо прибити таки цього. Так, вийшло. Ну, мабуть, бити зараз нема ніякого сенсу. Це зараз все повідліковує. Хоча, може, воно так сильно і не відлікує і туди трійку запустити. Що ж він сам по собі гадость лікує, скажено. Так, він від'їхав на контрі. Це дуже добре. У мене є якісь шанси. Абакан, потім цей, потім синія. Що далі робимо? Зелені зриваємо. Ну, воно і жирне. Так, знову лупимо. Паразити є, відлікуватись вона не зможе. Все, добили, добре. Ну, тут трошки з Ротбертом у нас були напряги. Чи то мені так здалося? Блін, знову цей фіолетовий центр.
Що ти робиш? Вау. Багатько. А цей то що скаженство кидає. Блін, ще й багато лупить. Це вони потім по жовтим, жовтими сюди йти не можна. Це воно тоді заблокується ману, якщо він мені б'є. Вб'є. Того, по кому буде бити. Ну, що можу сказати? Погнали. Легко, мабуть, тут не буде. Блін, жовтий кристал, ну капець. Ну, нехай сюди. Жовтих дофіга. Пу-пу-пум. Ну, доведеться його заряджати, об Людвіга. Але тут щось крім жовтих. Просто вбив. Ні за що. Просто вбив мені Людвіга. Треш, оце вгатив. Трохи треба було не так зробити. Ну, вже ні. <laughs> Місклік. Блін, я хотіла не так же ж, геть не так. Треш. Ну, що зробиш? Скільки в тебе здоров'я? Дофіга. І нічого я з нею не зроблю. З цією горгулією. У мене цей трохи не заряджений пан. Синє. Так, зараз у мене буде трійка. Бляха, муха, це вгатив. Але проблема в тому, що там камнешкіра. Оце халепа. Синій капець. Скільки в тебе здоров'я? 197. Ну, на жаль, не зможу я його добити синіми. О, фіолетовий. Ну, хоч рубрика, хоч не в нуль називається. Ці паразити майже. Ще й навіть не відлікував. Ну, зараз цей буде гатити знатно.
Блін, хоча б цього ще добити. А, догризли міньйони, добре. Чи паразити. Так, ну тут за Абаканом я нічого не зроблю. Це так називається максимально погризти. Погано, що не можу я більш, наприклад, ту жовту ще винести би додатково. Ну, нехай відлікуємося. О, добре. Одним камінчиком винесли. Ну і капець. Зараз буде Абакану, мабуть. Мені так думається. Угу. А ну, це лікується чи ні? Ота вся їхня фігня, що він мені понавішував. Так. Не знаю, стукнем сюди ще. Вдарить в Абакана, доб'є. Ух ти. Добили. Неочікувано, я можу це так назвати. Ну, тут вихід який. Або десь знайти багато фіолетових, щоб заряджати Абакана, або Мілену на Х2 додатково. Але ж воно ж там же фулове геть. І воно дуже так знатно жирне. А у нього ще ж паразити, цей міньйон виліз. Бонус плюс. Та ще Абакан же ж, він же ж не б'є, а гладить. Відродження. <laughs> Добив. Чому ти в Мілену не стукнув? Гадость. Фіговато. Пані Мілена, мабуть, ми відлікуємося. Блін. Шкода, звичайно. Ну і так ми на Абакану далеко заїхали. Так, погнали далі.
Угу. Два <laughs> кагана. Жесть. Два кагана. Це щоб не мало було, я так розумію, так? Це треш. Два бокана, йомає. Цих два кагана. Вони ж мене просто вб'ють мені Людвіга і навіть і не помітять. Кристал можна зробити. То, мабуть, зробимо. Не відродився. Дивно. Стукнемо тоді сюди. І, мабуть, таким чином зробимо собі. Так, погнала синія. Людвіга активуємо. Ну, синія майже перебила. Скільки в тебе здоров'я? 40 хп. В принципі, не так і багато. Добили, добре. Так, ну тут вийшло набагато легше, <laughs> ніж я очікувала. Це мені компенсація за попередній бій. Що там, що? А, що два. Блін. Це таке синє. Угу. Критичні будуть. Хто знає, ще раз пощастить за цим в центрі чи ні. Зелений кристал нам треба? Не треба, але він є. Нехай так зробимо. Зарядили. Так, там будуть фіолетові. Тихо. Крайнього не трогайте. Щось моє, можемо тут щось зробити. Спочатку нехай синія погнала. Мало. Мало, як на мене. Нехай так. Блін, відродження. Та що ж тобі не живеться спокійно? Нехай тоді включимо собі контру, відлікуємося на всякий випадок, бо він же мені може Людвіга прибити. Синію вдарив. Хто ж знав, що то буде синія? Тоді би не лікувалася би. Лікуємося і куди б'ємо? Може, сюди.
Ухиляння. Яка я тобі вдячна, слів немає. Тепер би десь сходити обережно. Але куди? Давай ще раз по Вівіці, будь ласка. От, халепа. Блін, треба десь нейтрально. Але там ця скоро зарядиться. Так що давайте спочатку ми Лемонвуда відправимо на Людвіга. Так, спробуємо таки цю прибити. Та <laughs> ти така жирна, 70. Ну, двома синіми, мабуть, нічого їй не зроблю. Але спробуємо. Ні. Не вийшло. Так, погнала сині. О, тепер добила, тепер добре. Взагалі я не знаю, швидше за все, трохи не треба було спочатку Мілену, щоб задиспелити. Швидше за все, що я буду турнірити, поки я не отримаю четвертий хрестик. Викуп робити не бачу сенсу. У мене оборона зовсім не тримає, це не дивно. Так що, швидше за все, що, мабуть, буде все тут дуже швидко і сумно. Вже три хрестика маю. Це якби я знала, що в мене є можливість, наприклад, хоча б в топ-5 залетіти, то можна було би щось там ще зробити. Але цієї впевненості я не маю. Так. Ця скоро зарядиться, значить ми її вбиваємо. Ох, ти відроджуєшся. Значить, не вбиваємо. Так, погнала синія спочатку. Знову вона відродилась. Що ж з тобою будеш оце робити? Вона ж не диспелить, вона просто ставить заборону, правильно? Ну, ніби просто заборону. Тоді нехай сюди спочатку. Поставимо на Ігнацію, чи як його там звати, паразита. А тепер би Мілену ми лишаємо, щоб зараз це все познімати, травління це.
Ну і ти, пані, довго ще будеш відроджуватися? Ой, треш. А скільки в тебе? 77. Ну, на жаль. Де так можна сходити нейтрально? Блін, не бачу. Так, щоб нікого не зарядити зайвого. Та, бачу, що все одно зарядим. Нехай буде так. 5 раз помирала і таки не померла. Так, погнала знов сині. Так, того вбила, це добре. Ну. Ну, нехай так. Може, це на х2 зарядиться? Так, вгатим. А ти все одно лишився. Ну, що тобі зробити, га? Джелах на 100% має, гарно влупить. Ні синіх тобі, ні фіолетових, та ніяких нема. Так, цей то від'їхав, це дуже добре, це прям чудово, це класно. Лишився у нас тут один саппорт. Оце паразити в нього. Слухай, ну ти ж і взяв, добив його, ну за що? Взагалі совісті не маєш. Так, буде синія, це добре. Блін, зрізана атака, я пізно побачила. Добила, добре. Пощастило. Сьогодні один лише хрестик. Як на мене, прям успіх. Так що ще трошки я там і четвертий день по турнірі, о, топ-5 навіть. Ця війна, в мене немає галочки, я не воюю. Тут драконяча бачу, ну трошки я не це. Я її попередню, я хоч і воювала, але трошки були напряжні дні, і я зовсім завтикала її склеїти. Так що тут уже сорян, вибачайте. Це всім дало камню, всім пока-пока.